Привіт, друзі! Я сьогодні хочу вам презентувати моїм місцевим жителям привоз насіння. Насіння привезли різне, свіженьке, срок е, до двадцять п'ятого року. Ось дивіться асортимент. Ще, звісно, не все завезли, але вже є асортимент. Капуста різна, є іюнська, є пекінка, є брюс, е, як вона, е, капуста брокколі. Так, є помідорки різні, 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 які, оце все засолка, жовті, баклажани зараз садити на, на розсаду, помідори для салату, такі крупні, великі, малиновий слон є, е, червоні великі, такі в ладонь не влазять, хороші. Потім перчик червоний, вже почали люди трошки вибирати, вже знов треба довозити. <clears throat> Перчик гострий, ратунда і такий крупно, крупний перчик. Хороше насіння цього року, дуже. Дивіться, насіння є з Німеччини. Ось я вам близенько покажу так. Є на, написано на етикетці німецьке насіння, є Польща, є Україна. Огірки також. І всяка різна зелень. Дивіться, петрушечка, рукола, є селера або по-російськи сельдерей, є різні айсберг салат, є червоні салати кулькові, є широколисний е, щавель, є, рідко буває ревень. От насіння прийшло, цибулька на перо, кріпчики різні, різні, петрушка коренева, петрушка листкова. Все свіженьке, переходимо на другу сторону. Так, тут у нас квіти, деякі сорти. <coughs> Так, бурячки різні. Бурячок кормовий зараз ще поки є, тому що потім вже піде посадка, за кормовим бігають, його вічно немає. Бурячок довгенький, такий циліндрик, риваль називається. Ось цей е, хороший дуже е, Детройт. Він червоний, червоний такий солодкий бурячок. Червона куля теж непоганий. Редисочка пішла. Так, горохи різні сорти. Є більший і менший розвіс, різні сорти моркви. І зимня, і рання, і на сок, спаржева квасоля і так далі. Ще все будемо довозити, це тільки почали. Приходьте, все, що на розсаду зараз, треба купувати перець, баклажан і помідори. Перець і баклажан вже можна сіяти, висівати на розсаду, хто любить це робити.
Запрошую до мене в магазин. Насіннячко хороше, в тому році цей постачальник був, він ну, оправдало насіння себе, гарно всходить, гарно родить. Хороше насіння, приходьте, купуйте, заготовляйте все на рік наперед. Буду вас чекати на своєму каналі. Пока-пока.